Полтавська політехніка дбає про ментальне здоров'я своїх співробітників. Психологічна служба Національного університету імені Юрія Кондратюка постійно проводить заходи, спрямовані на підтримку ментального здоров'я працівників університету. Цього разу учасники психологічного заходу створювали малюнки у техніці Zentangle, працювали з метафоричними картами, у теплому колі ділилися роздумами та аналізували результати роботи. Доброзичлива та приємна атмосфера заходу надихнула усіх учасників на нові виробничі здобутки.